Ну воно є.
Ха! Попік, має парехло той бусик. Рушиш чи ні?
Та я хочу прикурив, хоч би, курва. Десь їм сирник проєбав. Дай припалити.
Мене думаєш є.
Має бути.
Чого ти так думаєш? Мене нема.
А де мій сирник сидів?
І відки знаю. Як 14% щоб чокнувся. Як другу батарею поставив.
Та ти в старого забрав сирник.
Я йому віддав.
Сирник?
Я флешки забрав.
Ти дякую.
Давай зараз дома прикурим. Курва, гинеш за тим сірком, та й доїдем додому, ти прикуриш.
Туйка Хмелівський цвинтар. Хмелівський цвинтар. Чекай мене. Чекай, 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 чекай. О. Ні-ні-ні-ні, їдь, їдь, їдь. Я просто підбіжу. Фух, якийсь пісок привезли ось білий. Що хочуть мутити, непонятно. Фух. І як я сі замордував, то просто капець. Я сильно замордував. Так замордував, що села. Кажу, так замордував, що просто капець. Добре, що я все-таки придумав. Прив'язав напильник до ручки, до палиці. Цей селфі. Забиваю землю і знімаю собі відео. Знімаю, а потім я думаю, що я зліплю кіно. Я думав, що все получше. А ще в мене один є чувак. Ви його навіть, може, бачили. То. У ютубчику. Ми співали дзідзьові пісні в машині. То і то. То в чувака є пісня. Ми, якщо добре всі поспілкуємо, то ми замутимо пісню про село. Про цілий рік. І буде класно. Я думаю, що буде взагалі супер. Та що ти? Він каже, заспіваєш мою пісню. Я кажу, та з радістю, та що ти? Я заспіваю. Та що ти? Та я зразу звізда. І він ще стане звіздою. А. Так ми замутимо. По любасу.